Ось і настав новий день. Всім говорить добрий день! Добрий день тобі, мені, усім людям на землі. Діти, на цьому тижні ми з вами говорили багато про одяг та взуття, його призначення, з чого виготовляють, класифікували, малювали, рахували, знаходили за тінню. А сьогодні ми з вами продовжимо розмову про український національний одяг. На попередньому занятті ви вже познайомилися, як виглядають хлопчик і дівчинка в українському національному одягі. Вишиванка – символ України, кожної великої родини, нашої історії та мови. Залюбки вдягаємо її знову. Діти, а скажіть мені, будь ласка, як називається наша батьківщина? Так, вірно, Україна. А як називається народ, який проживає в нашій країні? Ну, звісно ж, українці. Малята, у ваших сердечках нехай запалає маленький вогник гордості за те, що ви українці. І я прошу вас пронести цей вогник скрізь все своє життя. Тож будьте чесні, розумні, гідні і любіть свою батьківщину. Зараз пропоную вам розглянути картинки, де зображені хлопчик та дівчинка в одязі в українському національному костюмі.
Український національний костюм. Погляньте, тут козак та козачка в українському національному костюмі. Давайте розглянемо, із чого ж складається український національний костюм. Дівчинка вдягнена у віночок, намисто, сорочку, фартух, спідницю та чобітки. Хлопчик одягнений в шапку, вишиту сорочку, пояс, шаровари та чоботи. Ось із чого складається національний костюм. Давайте ще раз повторимо, у що в нас вдягнений хлопчик? Це шапка, сорочка, чоботи, шаровари та пояс. Що вдягнена дівчинка? Віночок, вишита сорочка, фартушок, спідничка, чобітки. Ну що ж, любі мої, ось ми і познайомились з українським національним костюмом.
Малята, гарно переглянули ми, пригадали, в чому же ж одягнуті наші українці. А ще у кожній державі є свої національні символи. І один із них – це український віночок. Він є частиною українського національного костюма. І український віночок не тільки прикрашає голівочку у дівчинки, він є оберегом. А оберіг – це така річ, яка захищає людей від чогось поганого. Перший віночок плела мати дитині. І кожного року вона додавала у віночок по одній квіточці. І уже у сім років дівчинка-красуня одягала віночок із семи квіточок. Взагалі у віночку їх дванадцять. Це маки, волошки, ромашки, безсмертник, барвінок, чорнобривці, мальви, калина, любисток, гілочки дуба, верес. Віночок, сплетений з квіточок і трав, оздоблювали яскравими стрічками. Це коричнева, жовта, фіолетова, синя, зелена, червона, малинова. Діти, на сьогоднішньому занятті ми з вами пригадали про український національний одяг і віночок. І якщо ви були уважні і мене слухали уважно, то першим віночком в своєму житті для донечки плела матуся. Тож я пропоную залучити своїх мам до роботи і разом з ними зробити гарний, красивий український віночок із квітів. А я пропоную свій український віночок із квітів.
У віночку нашім різнобарвні квіти, символ України і дарунок літа. У вінок плітають колосочки жита, щоб могли багато і в достатку жити. Гей, Тож усім на нього подивитись любо, гілочку зелену узяли у дуба, квіточку любистку, щоб усі любили, у барвінку листя, аби довго жили. Чорнобривці квіти, щоб чорніли брови, кетяги калини для краси любові, а в червонім маку, що цвіте у полі, кров людей пролита у боях за волю. Гей, гей, та ж усім на нього подивитись любо, гілочку зелену узяли у дуба, квіточку любистку, щоб усі любили, у барвінку листя, аби довго жили. Є ще різні квіти в нашім ріднім краї.
Ой, і гарний вже вінок від маленьких діточок. Його дівчата наші будуть одягати, Україну неньку прославляти. А я вам, малята, дякую за увагу. Наше заняття добігло кінця. Говорю вам до побачення, до нових зустрічей!
Їх веселе літо у вінок вплітає. Тож усім на нього подивитись любо, гілочку зелену узяли у дуба, квіточку любистку, щоб усі любили, у барвінку листя, аби довго жили.